Добрий день, друзі! Сьогодні з вами хочу поспілкуватися стосовно а, оригінальних запчастин до М Т З. Давайте от візьмемо розділ коробка перемикання передач. От я там буквально місяць тому е, знімав відео, ви бачили наповнення складу. Тобто у нас товарний запас був дуже-дуже великий по, саме по К П П, саме по оригіналу, по шестерням К П П, по валам. Зараз, ну, як ви бачите, є навіть пропуски в позиціях, це стосовно оригінальних запчастин. Або невеликий товарний запас, бо то, як я вам казав, що там дуже складні зараз умови, важкі для наших перевізників, які завозили нам оригінальні деталі. Тобто ще наявність присутня, але, ну, дуже активно скупляють люди. Тому хочу вам наголосити, не зволікайте, будь ласка, замовляйте, поки воно ще є. Бо будемо переходити усі на китайських виробників. От по Китаю у нас тут, тут достатньо. Все є по Китаю, все. А от по оригіналу вже пішло вимивання товарного запасу і складно задовольнити усі вимоги, всі ваші потреби. Тому, будь ласка, не зволікайте, звертайтеся, замовляйте, кому що треба, поки ще є оригінальні деталі. Можливо, на майбутнє там закупівлю якусь зробіть. Якщо ви плануєте там в майбутньому щось ремонтувати, то, будь ласка, <clears throat> звертайтеся. Тобто ще тут, ну це вже не К П П, ми вже перейшли з вами. Тут у нас, до речі, отакі от моторедуктори склоочисника у нас з'явилися зі зберігання по дві тисячі вісімсот. Кому треба, звертайтесь, замовляйте. Це зі зберігання, наголошую, що вони нові, тобто що довгий час вони зберігалися, не були на зберігання, але вони нові, не використовувалися. Якщо ми беремо Китай, моторедуктор тут вже півтори тисячі гривень, отакий коштує. Трошки по-іншому там виглядає, але, ну, суть та сама. Так, друзі, по навіски також у нас ще є оригінальні деталі в наявності, можете звертатися, до речі, от важелі попривозили нам лівий, правий. Це на оцей от вал. Також ще оригінал є. дві тисячі дев'ятсот він коштує, важелі по дві тисячі шістсот. Є у нас от, е, кронш-, ну, стяжки, вони в зборі з кронштейнами, з серьгою. Є стяжки окремо, це нові, оригінальні, білорусівські. Є кронштейни окремо.
Є ось тяг навішування, ну, вал нижній на нього там багато хто каже. Також по е, українським виробникам багато. Це у нас замість центрального винта циліндри. Оригінальні тяги центральні. Не оригінальні є у нас українські посилені. Ну, такі непогані вони по якості можна ставити. Так що отак, от, друзі, якщо треба, звертайтесь, будь ласка, бо в майбутньому буде складніше і нам, і вам. На все добре, підписуйтесь на канал. Гарного вам дня.